Доброго ранку, всі дорослі, доброго ранку, мої малюки, і хлопчики, і дівчатка. Ми з Кузею вийшли на прогулянку. Діти, у нашому дитячому садку буває приходить білка і скакає на деревах. Але ось ця білочка чомусь плаче. І я звернулась до неї. Білочко, ти чому плачеш? Ану, давай ми з тобою поговоримо. Що трапилось у тебе, рідненька? Що трапилось? Животик болить. Так, діти, в неї животик болить. А знаєш, білочко, чому це може таке бути? Кузя, ти знаєш? Ні, не знаю. Так от, я навчу вас, діти. Білочко, ти, мабуть, з'їла грибочок, який не можна їсти. А чому? Тому що є гриби їстівні і неїстівні. Діти, а як ви вважаєте, що значить їстівні? Їстівні гриби – це ті, що можна їсти. Повторіть це слово. Їстівні. Молодці. А є неїстівні. Це ті, які їсти не можна. Зверніть увагу, білочка сиділа біля грибочка, який називається мухомор. Він гарний, красивий, червона шапочка в нього з білими цяточками. Це мухомор, його їсти не можна. Але тваринки, ось які у нас на галявинки, вони можуть їсти. Ось такі грибочки, які ще є, називаються білий гриб. Якраз його, білочка, і можна їсти. Ми тебе навчимо. Є ще гриби лисички, білі гриби, лисички – це їстівні гриби, а мухомор – це неїстівні. Білочка, ти зрозуміла? Так, зрозуміла. Кузя, а ти тепер знаєш, які є їстівні і неїстівні гриби? Так, знаю, я вже вивчив. Ой, діти, я ще бачу, у нас отам під деревом теж є грибок. Давайте підемо поглянемо, що то за гриб. Дітки, подивіться, це ж теж білий гриб. У нього коричнева шапочка, а ніжка біленька. А тільки вона, дощ ішов, і вона трошки вимазалась від ґрунту. Ну це нічого, такий грибок можна їсти.
Дітки, я запросила і Кузю, і Білочку до нас у групу. Чому? Щоб ми розглянули ще малюночки, бо в природі це гриби так виглядають, а на малюночках вони зовсім інші. І хочу вас попередити, дітки, самі в руки гриби не беріть. Тільки дорослі можуть знати, які це гриби, їстівні чи не їстівні. А тепер погляньте на малюночок. У нас білий грибочок, він такий гарний, коричнева в нього шляпочка, а ніжка товстенька, кріпка і біленька. Далі лисички. Подивіться, які вони гарні, ніби такий, як хвостик у лисички, тому і називаються лисички. А мухомор, він завжди з червоною верхівочкою та білими плямочками. Але його і руками не можна брати. Для людини він не корисний, не їстівний мухомор, а для тваринок він корисний, тому ми їх залишаємо на галявинки чи в лісі, де побачили такі гриби. Діти, я бажаю вам смачного, коли ви будете їсти гриби, і згадайте, якими грибами ви частувалися.